Вітання з Демидова, дорогі друзі. За мить розпочнеться поєдинок сьомого туру чемпіонату другої ліги групи Б, в якому місцевий Діназ зустрінеться із Чайкою з Петропавлівської Борщагівки. Венгер вистрибує перед захисником. Тут Гуськов змушує помилитися Максиму Ворону. Гуськов, Гуськов у штрафному майданчику. Іде вкидання у штрафний Вечурко, ставить корпус, Ворона і дає пробити Максим Ворона Вечурку. Знову Ті Чернецький у грі. Він може нестандартне рішення ухвалити у центрі поля за рахунок своєї передачі. У нього завжди очі поле сканують. Зараз іде передача дуже небезпечна, яка завершується ударом по воротах від Іллі Рудницького. М'яч перелітає усіх. Музиченко на підбиранні. Музиченко підбирає під себе простріл низом. Ух, через себе пробиває по воротах. Перед тим він отримав червону картку і зараз повертається в основу. Непогана спроба від Гліба Венгера. Каюткін віддає на Остапчука. Під праву ногу Остапчук підробив. І ще раз пробиває Остапчук. Він подає кутові в складі Діназа. Ось хороша подача, падаюча. Рудницький не пробив, а пробиває Тимошенко. Ну, підказують футболісти Діназа одне одному, як потрібно один в один грати на оцих от вкиданнях. Венгер! Момент! М'яч в стійку влучає! На добиванні Гуськов вище воріт пробиває. Ось другий шанс для Гуськова забити. Можливо, настільки помітний цей футболіст. Венгер на Гуськова. Іде подача у штрафний майданчик. Небезпечно і не замикає цей простріл Микола Вечурко. Позиція пряма, можна подати. Йде хороша подача і пробиває Денис Кур'яков. Не дограли з третім номером. Маємо надію, що в другому таймі у нас ситуація виправиться. Ну і давайте одразу вам нагадаю стартові склади обох колективів. У нас в перерві дві заміни відбулося е, у Діназа, тому давайте я із господарів розпочну, але вже після цієї атаки Чайки. М'яч у штрафному майданчику, момент, Ті Чернецький м'яч забирає. Те, де команди перебувають в турнірній таблиці. Венгер падає у штрафному майданчику і призначає пенальті. Головний арбітр Микита Коновалов. Ну, Венгер Заробляє пенальті для Чайки. Біля м'яча сам Венгер. Екс-футболіст Діназа. Пробиває по центру і реалізовує свою нагоду. один нуль, Чайка попереду на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. По флангу продовжує на Каюткіна. Неточна передача. Боєв. Зустрічає Вечурка і в межах правил грає Боєв. Боєв віддає у штрафний майданчик момент! І не зміг все ж таки пробити. І Ворона вже другим темпом вибиває. Рудницький до кінця чіпляється. Підкат від Рудницького. І що там, червона картка? Максим Ворона одразу підбіг вступитися за свого партнера, але, як каже Микита Коновалов, він все бачив. Дійсно, підкат був небезпечним, але чи дійсно він тягнув на червону картку?